Крок за кроком до амбітних мрій. Басейн у місті Березне. Саме тут розпочинав свою кар'єру і досі тренується плавець Антон Денисенко. Юнаку шістнадцять років, і нещодавно він повернувся із Всесвітньої учнівської гімназіади. Там єдиний представник з Рівненщини виступав у чотирьох дисциплінах і всюди успішно.
Ця бронзова медаль за двісті комплекс, ця за двісті спину, ця за естафету і ця за сто спину. Це, це з гімназіади, з медальки.
Повернувшись із гімназіади, на малій батьківщині спортсмена чекав приємний сюрприз – зустріч у рідному навчальному закладі.
Заходжу в школу, і тут переді мною вся школа. Я шокований, <laughs> не знаю, що робити, не знаю, куди йти, не знаю, що казати.
На всесвітній гімназіаді в Бахрейні, яка відбулася у жовтні, з усіх чотирьох дисциплін, де виступав Антон, найбільша конкуренція, за словами юнака, була під час запливу у двісті метрів на спині. Змагався проти плавців, із якими раніше уже мав справу.
Принципово було перемогти двох – це угорець Алекс Ковац та румин Роберт Бардеа. Ми з ними пересікались уже на двох змаганнях. Це чемпіонат Європи цього літа був і минулого року Олімпійський юнацький фестиваль. Ми там з ними боролись, вони мене перемагали, а на цей раз я їх вже виграв.
Повернувшись із змагань, юнак мав небагато часу для відпочинку, втім продовжував тренуватися у рідному басейні під наглядом особистого тренера Василя Клюйка. Наставник розповідає, найкраще вдається в Антона саме долати дистанції на спині. Під час запливу на двісті метрів за виступом вихованця спостерігав наживо.
Як двісті спина плив, то я вже кричав: все, Антон третій, відстав так. Ну і Антон включив, як говорить, максимальну швидкість на останній п'ятдесятці. І дивимося на табло, аж очам не віримо. Антон перший, виграв вісім сотих у другого.
Тренер пригадує, коли Антон лише розпочинав займатися плаванням, то ще паралельно ходив на бойовий гопак та футбол. Поспілкувавшись із батьками, прийняли рішення зосередитися на плаванні. Не прогадали. З головних чеснот спортсмена тренер виділяє працелюбність та наполегливість. З основною дистанцією плавця визначилися доволі швидко.
Він уловив техніку, почав на чемпіонаті України, іменно виграв в Давида, нашого також учня, двісті спину. І після цього у нього вже пішло двісті спина і сто спина. От. По своєму віку він був перший, Потім по юніорах став перший.
Антон розповідає, медалі зі всесвітньої гімназіади важливі, але станом на зараз для нього найзнаковішою є минулорічна бронзова нагорода із Олімпійського юнацького фестивалю. Повернувшись додому, Антону знову в дорогу. Далі у юнака збори у Києві, всеукраїнські змагання та міжнародні старти. Все це як частина підготовки до чемпіонату світу та Європи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Кумиром у плаванні для березнівчанина є рівнянин Михайло Романчук.
Я можу просто е, в будь-який час написати йому, він дасть мені пораду. Дуже мені допомагав на зборах. Е, Коли е, я самий молодший на зборах, а всі старші за мене, мені було важко е, це все сприйняти і здружитись з кимось. А Михайло е, теж хотів зі мною подружитись, щось мені поради якісь давати. І він робив це.
У свої шістнадцять років Антон Денисенко чітко ставить перед собою цілі і крок за кроком йде до них, підкорюючи на шляху все нові п'єдестали. Мріє, що, як і його кумиру Михайлу Романчуку, йому вдасться стати призером Олімпійських ігор, а можливо навіть і олімпійським чемпіоном. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.